І буду читати сьогодні із 35-го розділу, він відносно короткий розділ, тому трішечки, можливо, навіть візьму і більше матеріалу. Хочу оставшися три розділи, які дає настанову ще Єлігу, розділити на два зібрання сьогодні і ще на наступний раз. І вже після цього ми будемо бачити, що вже починає говорити Господь. Єлігу виконує особливу місію. Він є таким певним каталізатором, він допомагає. Він є той, як написано в Писанні, той, хто готує дорогу для Господа. От я можу так сказати. От подібно як Іоанн Хреститель, він готував дорогу для Господа, і тоді Господь прийшов. Так само от можна ті самі речі можемо говорити про Єлігу, він так само готує дорогу для того, щоб Господь прийшов в життя безпосередньо Іова. Тоді Господь прийшов для нас всіх, а тут Єлігу готує, щоб Господь прийшов і говорив безпосередньо до Йова. Нагадаю, буквально із попереднього розділу, буквально саму кінцівку, ну, по крайній мірі, трішечки давайте почитаю із 31-го вірша, де тут говориться про то, він говорить, як потрібно звертатися до Господа. Він каже, бо Богові треба отак говорити. Несу я заслужене, злого робити не буду, чого я не бачу, навчи ти мене, коли кривду зробив я, то більше не буду чинити. Тобто він говорить, що я розумію, що я людина, так якби він навчає і мотивує таким чином молитися, що ми десь можемо помилятися, якщо ми помиляємося, якщо ми щось робимо неправильно, то хай Господь сам нам відкриває, направляє нас. Ми будемо старатися виправлятися, але все одно ми просимо, щоб Він нас вів. А навіть якщо з чимось стикнулися, то треба також розуміти, що Бог це робить не просто так. І от в цьому розділі десь також буде Єлігу намагатися пояснити в цьому матеріалі, який сьогодні ми будемо опрацьовувати, що все-таки є певні речі, через які, можливо, страждання Іова, вони вже і раніше могли би закінчитися. Ми то розуміємо, що я вже зачитував той уривок, що коли там Іов говорив про те, що вже багато місяців пройшло з цього моменту, коли він почав страждати. Тобто це не було так, от страждання там на протязі кількох годин чи кількох днів. Це тривало вже впродовж багатьох місяців. І ми розуміємо, що якби тут ці хлопці прийшли, вони з ним спілкуються, нібито можна швиденько, цю книгу можна прочитати за один день і можна подумати, що вони за один день швидко кожен щось сказав, його відповів. Я не думаю, що це відбувалося за один день. Я думаю, що десь він хтось чимось поділився, Іов дав відповідь. Тому що в такому стані отак навіть давати відповіді, як давав Іов, я не думаю, що людина в змозі так. Але це є то переживання, яке він виношує, з яким він, в якому він вариться, можна так сказати. Но уже сам Елігу, він не дає змоги йому, скажімо так, опам'ятатися, і він намагається основну увагу все-таки більш міри звертати на Господа. І от із 35-го розділу почну сьогодні читати. І говорив Елігу та й сказав: Чи це полічив ти за право, як кажеш, моя праведність більша за Божу? Тобто він показує тут певні тезиси, які вже говорив, можливо, навіть не в такому прямому контексті, але він каже, це так виглядає, що то, що ти говориш, Іов, то ти вважаєш, що навіть Бог не правий, а ти правий. Бо от ти хочеш перед ним оправдатися, ти хочеш йому щось доказати, ти хочеш в нього навіть запитати про щось, а він не дає тобі відповіді. І далі він говорить, і ще ти казав, бо ти говорив, що поможе тобі, яку користь із цього я матиму більшу, аніж від свого гріха. Тобто подібні речі, я можу ще вернутися до 34 розділу, до 9 вірша, тут паралельно так же само каже, бо він каже, тобто він якби тоді також говорив про Іова, нема людині користі, коли її Бог уподобляє. Паралельне місце на ці два вірші, які я прочитав із цього розділу, із 34-го, це в 9 розділі, в 22-му віршеві, там його говорить. Він і каже так, ну, в принципі, а що з того виходить, якби, яка користь від того? Бог одинаково наказує, що, ну, якби забирає до себе або навіть і карає одинаково, що праведного, що неправедного. Він вже десь навіть відчаї такі слова говорив, і от через що Єлігу і намагається його привернути. Каже, ти ж зроби аналіз. Я розумію, що ти знаходишся в дуже складних умовах, але це також не повинно давати тобі право от говорити все, що тобі, що взбрело тобі в голову і все, що в тебе на язиці. І тут він намагається, якраз далі він буде намагатися переконати Йова, що тут тобі треба от на це звернути увагу і це треба тобі виправляти. І от він говорить, я тобі відповім, а з тобою і ближнім твоїм. Тобто далі я буду говорити не тільки до тебе, але це також варто послухати і тим друзям, які прийшли, які намагалися говорити дещо в адрес Іова. І от він говорить, подивися на небо і побач, і на хмари споглянь, вони вищі за тебе. Як ти будеш грішити, що зробиш йому? А стануть численні провини твої, що ти вчиниш йому. Коли праведним станеш, що даси ти йому? Або що він візьме з твоєї руки? Для людини, як ти, беззаконня твої, і для людського сина твоя справедливість. Поясню коротенько цей уривок, який я прочитав. Він говорить про те, що зверни увагу на небо, наскільки воно високо. Ти можеш в той чи інший спосіб впливати на ці процеси, які відбуваються на небі. Ну, що відбувається на небі? На небі фактично оці речі, які тут він закладує, то в кінці 36-го розділу він якраз якби буде це, я би так сказав, що останні три розділи, вони дуже сильно пов'язані. Взагалі мова Єлігу, вона вся зв'язана. Ну, от тут він говорить, подивися на небо, а в кінці 36-го розділу він буде говорити про те, як Бог збирає хмари, а потім посилає свій дощ, і він говорить, що в тому числі цей дощ в іншому місці Писання ми подібне читаємо, він для когось може бути проблемою, А для когось він може бути дуже величезним благословінням, і людина може його чекати. І той же самий дощ для одних може бути проблемою, а другі його будуть дуже сильно чекати від Господа. І так само і тут він каже, він говорить, подивися на небо, ти не можеш впливати на ці процеси, які відбуваються навіть от під небесом, можна там сказати, ну, на такому рівні там хмари і це все. А тим більше, наскільки всемогутній, наскільки величний Бог, і не думай, що ти в своїй навіть праведності, в своїй справедливості, в той чи інший спосіб, ти навіть можеш прирівнятися до Бога, що ти знову ж таки запрошуєш його або кличеш його, щоб він з тобою прийшов на суд, і він почав розбиратися з тобою, і ти міг в чомусь його переконати, що він не правий. Далі він якраз, власне, говорить ці речі. Тому це він, Господь. Так, навіть якщо ти робиш щось добре, ну воно лишається для тебе, і як останній вірш, який я читав, восьмий вірш, тут написано, воно лишиться для твоїх дітей. От уявіть собі, що людина робила щось добре, вона там трудилася, вона побудувала там дім, викопала криницю, посадила сад. Сад лишився, лишився, дім лишився, лишився. Кому він лишився? Він лишився потомкам твоїм, він лишився дітям твоїм. Тобто ти зробив добре, і це добре лишається після тебе. Якщо ти зробив зле, звичайно, навіть то зло, яке було вчинено там, а в тебе якесь потомство, твоє потомство також може страждати після цього. І от він якраз ці речі намагається підвести. Він каже, звичайно, що в нашому земному світі, в першу чергу, то, що ми робимо, воно впливає на нас самих, і в якийсь спосіб воно впливає на наших потомків, тому що ми таким чином це робимо. Але далі читаю, з 9-го вірша тепер. Дивіться, тут якраз є така тема, яка безпосередньо, можна сказати, стосується уже в тому числі навіть сьогодні ближче нас. Бо тут є певні моменти, які стосуються молитви, і молитви, коли людина приходить в Божу присутність таким благанням, коли вона чимось пригнічена, коли вона пригноблена. І от що він говорить, читаю з 9-го вірша. «Від безлічі гноблення стогнуть вони», тобто люди, кричать від твердого плеча багатьох. От зараз можна це ж подібне говорити і про нас, і про нашу країну, і про наш народ, що відбувається оце гноблення, відбувається стогін багатьох людей, які змушені хтось залишати свої домівки, які втрачують майно, втрачують рідних, втрачують близьких. Тобто це все має місце. Він говорить, від безлічі гноблення стогнуть вони, кричать від твердого плеча багатьох. Але чому так не виходить, що от зразу приходить відповідь? Він дає на це в слідуючих віршах певний коментар. Дивіться, далі він говорить. Та не скаже ніхто, де ж той Бог, що мене він створив, що вночі дає співи, що нас над худобу земну він навчає і над птаство небесне вчиняє нас мудрими. Вони там кричать, але через бундючність злочинців він відповіді не дає. Що є особливого от в цих кількох віршах? Він говорить, але нам треба зважити на що? Дивіться, коли в людини все в порядку, коли в людини навіть під час ночі радісне серце, людина готова співати, веселитися, от вона від чогось задоволена, в її житті все в порядку. Чи завжди людина буде дякувати Господові? Ну, давайте будемо чесними, навіть і ми, віруючі, ми не постійно за все дякуємо Господу. Павло говорить, завжди дякуйте. Він мотивує нас до цього, але не завжди навіть і в нашому житті, в житті віруючих людей це є. Десь ми можемо і так радіти. Я не кажу, що погано, коли в нас є якісь душевні там задоволення, ми отримуємо навіть від, допустимо, якогось спілкування з кимось. Мова не йде про те, що цього не повинно бути в нашому житті. Це є, це має місце. А що вже говорити про багатьох людей, які, ну, скажімо так, які до Бога звертаються тільки по певній, пословиці, поговорці, як тривога, то до Бога. Да? Або навіть якщо щось сталося погано, то вони починають говорити, а де ж ваш Бог? А от чого я от молився, я от два рази вже приходив на служіння, збирався йти третій, але він не відповів, і чого я більше піду. Розумієте, є такі випадки, коли люди можуть так себе вести, і це достатньо велика кількість людей. Він тут показує, він говорить про те, що не думайте, що от тільки ти прийшов до Бога, він як палочка-виручалочка, чи там як в казці по щучому велінню, він зразу ж все повинен рішати, хто ж тоді Бог, він чи ти. Якщо ти йому розказуєш, що він повинен робити, як і коли і в який спосіб. Тому він говорить, та не скаже ніхто, де ж той Бог, що мене він створив, що вночі дає співи, що нас над худобу земну він навчає і над птаство небесне вчиняє нас мудрими. Достатньо часто навіть тоді, коли ми отримуємо якусь мудрість, якесь знання, десь от щось у нас получилося добре таке, от десь ми щось прорахували, десь в чомусь потрудилися також. Чи завжди ми говоримо «Слава Богу»? Ні, я не говорю зараз про вас, про віруючих людей, це не про вас сказано. Тут ви всі якраз в кращому положенні, і я не льстю вам, бо я знаю, що якби це було не так, то ви би не приходили постійно на молитовне зібрання. Тобто ви розумієте, наскільки це потрібно. Але давайте, скажімо, от так, достатньо серйозно. Скажіть, це питання, яке стосується того теперішнього часу, проблема, з якою ми спіткнулися. Людина в змозі вирішити її сама без Бога?
Навіть маючи певні засоби військові, технічні і інші, зможе це вирішити самостійно без Бога. Ми ж це розуміємо, правда? А всі віруючі це розуміють. А я не можу сказати, що всі віруючі. Знаєте, якби всі віруючі це розуміли, я чомусь думаю, що вони би набагато більше їх було і під час молитовних зібрань і так далі. Розумієте? Тому так людина тремтить, так людина переживає, так їй важко, коли щось стається. Але тільки якесь облегшення, де вона, де ця людина, навіть віруюча людина. Це знову ж таки не в докір сказано тим, хто є тут, на місці, і хто постійно є тут. Тобто це є свідоцтво того, що навіть в складних умовах, скрутних умовах, не кожна людина постійно продовжує і уповати на Господа, покладає на нього всі свої надії. І тому тут і сказано, вони там кричать, але через бундючність злочинців він відповіді не дає. І дивіться, отут він дає пояснення, що він каже, ще чому він не дає відповіді, тому що є якась певна бундючність, напищеність, пиха злочинців. І знаєте, от поки оця бундючність, поки ця напищеність, поки ця пиха, вона не проходить, а для цього теж повинен бути час. Ви пам'ятаєте, от, я думаю, більшість із вас пам'ятає Писання або навіть конкретно якісь певні місця. Є особлива історія, коли Бог дає обітницю Аврааму. Але він, даючи обітницю і навіть заключаючи з ним завіт, обіцяючи, що ця земля, по якій зараз він ходить, вона буде належати йому, но зараз вона зразу ж буде належати йому і його потомкам. Ні. Аж через якийсь проміжок часу він говорить через 400 років. А чому? Він говорить, а тому, що ще не повна міра вини амореянина, цих народів, які є на цій землі. Вона є неповна. Я, можливо, не буду тоді так сильно спішити, навіть якщо я не вкладуся ще в два рази з новою Єлігу, але хочу нагадати, от зараз мені на серце прийшла історія, вона вже в той чи інший спосіб тут згадувалася, але я ще раз хочу до неї послатися. Бо от цей вірш, він такий особливий. Тут говориться, ще раз його прочитаю, 12-й вірш. Вони там кричать, але через бундючність злочинців він відповіді не дає. Оця бундючність, напищення злочинців, це теж має місце. Дивіться, є особлива історія. Зараз я дам посилання на неї, я її зараз знайду. Я особливо її не готував. Є особливий розділ, це є 19-й розділ, український переклад «Перша книга царів», російський переклад «Третє царство», коли Бог направляє Ілію до гори Хорив, а тільки після того починає з ним спілкуватися. Передує цій історії особливе місце, коли Ілія, він приносить жертву через те, що Бог Знову ж таки, Ілії дав відкриття про те, що не буде дощу впродовж 3,5 років, і виною цього був і влади тодішні в Ізраїлі, Північному царстві, але і сам народ також, можна сказати. Це не означає, що тільки сам цар Ахав і Єзавель були не в кращому положенні. Але дивіться, зразу ж після того слідуючий розділ. Я його зачитувати не буду, це як таке для вас посилання. 20 розділ. От 20 розділ, третя книга царств російський, або перша книга царів, український переклад. Там говориться про те, що Бог посилає, і це було все-таки від Господа допущено, що приходить асирійський цар Бен-Гадад на Північне царство, на Ізраїль. І коли він його послав, коли він приходить туди, а він приходить не сам, там говориться про те, що з ним іде, можете собі це почитати, зараз я не буду читати цю історію. Там з ним прийшло ще якась велика частина, велика кількість навіть інших царів, які його підтримували в цьому всьому. І вони прийшли з таким, він перед тим, як прийти і завоювати там Самарію, завоювати Північне царство, він посилає своїх посланців, які приходять до царя і говорять, так, якщо ти хочеш, щоб ми не знищили твоє царство, і ти був мені васалом, можливо, як і інші царі, то ти там віддаш мені золото своє, срібло своє, дружин своїх віддаш, синів своїх віддаш. Тобто це є як свідоцтво того, що ти стаєш моїм васалом. І цар згоджується на це. І він віддає. І знаєте, я також десь можу провести таку певну паралель, це точно так само, як в 2014 році тут зразу прийшли і без бою взяли, ну фактично без бою взяли Крим, а потім стається інший момент. А потім, коли ці посланці приходять, і цар, знову ж таки, цар Ахав дає на це згоду, і він дає добро, що він дасть це все. Загарбнику стає цього мало. Якщо він так легко повівся, значить, мова йде, він далі говорить таким чином. Ну, мої хлопці, які прийдуть, але і в тебе, в твоєму царстві, і в всьому твоєму царстві, не тільки в тебе, а в всьому твоєму царстві, у всіх твоїх там намісників, все, що їм сподобається, теж заберуть собі. Розумієте, коли це стосується тільки самого царя, це одне, а коли це стосується вже інших, він збирає їх і він каже, ну от така і така ситуація, я згодився, щоб не було війни, віддати йому там частку свою. Але от він хоче більше, що ми будемо робити? І вони кажуть, ми будемо захищатися. Ми будемо захищатися. Тобто, коли це вже є не просто, знаєте, от бажання влади сказати, ви повинні йти захищатися, відстоювати там себе і мене теж. А коли це вже сам народ піднімається, сам народ встає. І що відбувається далі? І там, коли ми читаємо цю історію, то мова йде про те, що цей Сирійський, вірніше, цар, прийшов він там з величезним військом, він там собі гулянку, п'янку організовує, навіть себе вольготно так веде. І виходить достатньо невелика кількість, і дають відпір, і відвоюють, і відбивають атаку. Потім там описується про те, що пройшов рік часу, і через рік часу вони знову прийшли, зібравши ще величезне військо, і знову прийшли, бо вони навіть там казали, що це є, називаючи його Богом гір, ну так якби Бога Ізраїля, а не Богом долина. Вони привикли в долинах воювати. От вони їх витягнули для війни в долині, но Бог сам сказав, каже, я не є Богом тільки гір, я взагалі є всемогутнім Богом. І там, замітьте, до царя Ахава, який далеко не кращий цар. Про нього ніколи не сказано про те, що він там, був якимось особливо в Божих очах. Можливо, для народу він багато чого також непоганого робив, він підтримував, якщо там про нього описується, то він взагалі побудував замок із слонової кості. Тобто зрозуміло, що він був багатий, заможній, багатств в нього було також достатньо. Але говориться про це, що Бог тут посилає пророків, в цей час не Ілля приходив, там говориться про те, що приходили інші пророки, і має місце якесь безчестя? Має місце. Має місце якась неправота зі сторони цього царя. Він з першого разу отримав поразку. Та він з першого разу отримав незначну поразку, бо він думав, що він там за 2-3 дні все завоює, а тут не вийшло, але він потім мобілізовує ще сили, ще сили, ще сили. І от тепер ми вже точно їх візьмемо, ми вже не будемо розслаблятися. Але вони знову потерпіли поразку. І більше цього, вони не просто потерпіли поразку. А там говориться про то, в другій половині цього розділу, що їх вони взагалі були вигнані. Їх взяли в полон, влади взяли в полон. Там влади, там вельможі цього царя, вони оділи на себе вретище і пішли якби з милостиною, з проханням до царя Ахава. І навіть говориться про те, що він поступив по відношенню до них благочестиво, вони там заключили певні переговори, певне перемир'я відбулося між ними. І навіть він сказав, що поверне там якісь певні міста, які колись його батько завоював у північного царя, на що також потім від пророка було зауваження, що це було не від Бога. Ти повинен був довести до знищення це. Якщо би ти їх знищив, вони більше на тебе не нападали, а так вони далі будуть нападати на тебе. От десь це є урок в теперішній ситуації також і для нас, що також не зразу вестися на певне перемир'я. Ми з цього також робимо уроки. Але чому я нагадую вам сьогодні цю історію і чому я до неї посилаюся, от знову ж таки, от в контексті цього розділу, який ми зараз проходимо. Ще раз повернуся безпосередньо до цього вірша, який прочитав, і тут написано: вони там кричать, але через бундючність злочинців він відповіді не дає. От злочинці в своїй бундючності, вони теж повинні досягнути такого певного апогею. Як і до Мойсея Бог говорить, що ще не повна вина амореянина.
І, звичайно, ці події, які ми дивимося навіть, ті самі Оленівці зараз, якісь інші події, вони дуже болючим чином сказуються по відношенню до всіх нас. Але оце наповнює цю вину. Уже в даний час не амореянина, а в даний час цього окупанта, який прийшов на нашу землю. Це наповнює цю вину. І ця його бундючність, ця його пиха, ця його надмінність така, з якою він прийшов сюди, на нашу землю і намагається тут щось добитися і чогось досягнути, вона досягне свого апогею. І ми вже і вище читали, і нижче ще будемо читати також. Потім приходить час, і Бог посилає і робить своє то покарання, яке воно повинно прийти. Наша частка, і про це трішечки далі ще також буде звучати. І от далі він продовжує. Тільки марноти не слухає Бог, і всемогутній не бачить її. Що ж тоді, коли кажеш, не бачив його, та є суд перед ним, і чекайте його. А тепер, коли гнів його не покарав і не дуже пізнав про глупоту, то намарно його уста свої відкриває та множить слова без знання. Що є особливого от в цих кількох останніх віршах цього розділу? І він говорить, що коли твої молитви також, бо Бог може і не відповідати через те, що Він дає можливість, щоб от ворог він в своїй бундючності ще виріс. Але він каже, але Бог ще може і не відповідати, по якій причині. Ще раз читаю, та марноти не слухає Бог і всемогутній не бачить її. Що є марнота? Марнотою може бути то, що воно для нас може мати значення, для нас воно може мати якусь ціну, якусь цінність. Але, ну, скажімо так, в якомусь такому ширшому масштабі, глобальнішому масштабі, воно, можливо, там і не має якогось особливого значення. Ну, я приведу такий простенький, ну, дуже не, скажімо так, приклад неоднозначний. Ну, от ми зараз в сучасному світі, ми можемо собі організовувати певний комфорт. Правда, в нас зараз є кондиціонери, ми можемо охолодити, у нас зараз є пічки, ми можемо там підігріти, коли є момент. Но ми повинні зважати, що тоді в ці часи, по крайній мірі, коли писалося Писання, таких можливостей технічних, які є зараз, їх не було. Але могло бути бажання у людей, от, щоб в спеку, в жару ти себе почував Не так, щоб вона тебе зной цей і ця спека, вона шкодила тобі. Ти міг собі це організувати. Вчора навіть прекрасний псалом, який ми аналізували, коли Бог є для тебе покровом, або є якийсь шатер, куди ти можеш зайти, є якась тінь. Але коли людина може вийти, знаходиться там в пустинній місцевості, і в той же самий час вона нічого не робить для того, щоб поміняти обстановку, а просто хоче цього, то не завжди буде результат. Я розумію, що Бог може організувати, коли ти попав в скрутну ситуацію, організувати покров, організувати захист. Але коли ти, в свою чергу, нічого не робиш для цього, щоб щось змінилося в твоєму житті, в твоєму оточенні, то є така поговорка, що без труда не витягнеш навіть і рибку із пруда. В усьому потрібно прикладати якісь певні зусилля. І коли тут говориться, що марноти, тобто того, що фактично неважливе, незначиме, Бог на це не завжди буде відповідати. І в цьому контексті Єлігу говорить до Йова, що ж тоді, коли кажеш, не бачив його, та є суд перед ним, і чекайте його. То він якби тут говорить, ти постійно говориш про те, що от Бог мене судить, Бог мене судить, я його не бачив, він не хоче мені нічого відповідати, але він тільки осуджує мене. І він говорить, а тепер, коли гнів його не покарав і не дуже пізнав про глупоту, то намарно Йов уста свої відкриває та множить слова без знання. Я починав сьогодні із 31-го вірша попереднього розділу, де він говорив, що яким чином ми повинні говорити до Господа. Якщо навіть Бог допустив в моєму житті щось, він знає, чому він це допустив. Я не буду з ним судитися, я не буду оспорювати його рішення, тому що все-таки це він Бог. Я буду покладати на нього надію, але при тому всьому, от він говорить, що дуже багато проблем, які сталися в житті Йова, або, по крайній мірі, які він зараз, в теперішній час переживає, вони є в його житті тільки по тій причині, що він дозволяє собі своїми устами осуджувати, і осуджувати в першу чергу безпосередньо самого Бога. Тобто, і перед тим ми вже також читали в попередньому розділі, де він посилався на те, що він каже, навіть достатньо часто перед царями, перед володарями ми не дозволяємо собі говорити якихось зневажливих поступків, зневажливих слів в його адрес. І тим більше в адрес Бога нам не потрібно говорити, якби звинувачуючи його в чомусь. Якщо він щось допустив, все-таки це він Бог і він знає. В свою чергу, на що нам потрібно уповати? Нам потрібно просити Його про Його допомогу, про Його милість. І більше про це вже ми поговоримо на наступний раз, коли будемо досліджувати, по крайній мірі, далі розділи. Ще раз хочу вам сказати, що то, з чого він починав тут в 35-му, де він також говорив про певні там хмари, який є під небом, то в кінці 36 розділу він знову ж таки буде закінчувати тим, що Бог посилає свій дощ. Але це вже твоя частка використати його на добро і от подякувати йому за це, чи нарікати знову ж на нього, що от знов погана погода. Ми пам'ятаємо також таку пісню, що в природи немає поганої погоди, правда? Важливо то, як ти реагуєш на неї, важливо то, як ти на це відносишся. І в такому відношенні, і сьогодні ми, коли в теперішньому нашому стані знаходимося, Бог готовий, я вірю, що наші молитви, вони мають силу, і вони доповнюють чашу. Знаєте, точно так само, як є чаша гніву, міра вини, як сказано, міра вини Аморея чи міра бундючності злочинців, вона наповнюється. Але так же само є і інша чаша, чаша молитов, про яку ми читаємо в книгі Откровіння. Коли вона наповнюється і коли вона починає переливатися, то разом з цим і приходить то, про що ці віруючі, які звертаються в молитвах, звертаються до Бога, просять. Мова не йде про те, що вони уговорюють Бога. Мова йде про те, що вони дозрівають уже до цього рівня, коли вони можуть прийняти відповідь від нього. Бо навіть достатньо часто для того, щоб прийняти відповідь від нього, то треба і до цього дорости. І ми над цим також ще будемо розмірковувати. На сьогодні поставимо крапку. Я сьогодні, в принципі, тільки трішки пройшов по 35-му розділу. Ще, напевне, ми розділимо на два рази, і кожен із цих розділів візьмемо окремо. А сьогодні будемо молитися.